Так, модель Сергій виходить. Вау!
Ой, клас.
Дуже гарно.
І рукав.
Я так і не знав, що- я так і знав, що ви таке скажете.
Ні, правда, так дивись, і рукав, і довжина, і все.
Ні, дуже гарно, глянь, і колір гарний. Що ти то все тянеш, як платічка на себе? Візьми нормально.
Тут треба таки такого дядька.
Ні, дуже гарно, стильно. Ну, ти, ти ж солід, ти вже ж не, діт- не дітвак, ти вже солідний, солідний чувак уже.
Як не дітвак я.
Дуже гарний колір із тими штанами і всім. Давай, міряй другий. Так, вихід зараз буде номер два.
Е,
Модель Сергій. Е...
ого. Ні, і цей гарний, як вам
<laughs> Ні, ну реально.
Як я сюди люблю ходити, вже все,
цей?
Ні, ну реально дуже гарно.
я вже.
Тобі навіть він, не, він, він не вірить продавцю консультанту.
Ні, ну
І цей
Хочете прикол?
я буду мовчати.
офігенно.
Дивіться.
Ну. <laughs> О.
Е? Е?
<laughs> Ти що за мала вже?
Вмію, вмію.
Ні, дуже гарно. І цей, і цей офігеть. Я кажу два брати. Давай третій міряй ще. Тобі, тобі королева все напише.
А що третій, якщо два брати?
Ну ми між трьома виберемо тобі два. Давай.
А ви що скажете?
От, вообще клас.
Ні, ні, третій міряти чи ні?
Міряйте.
Однозначно.
Ну я ще поміряю, ні.
Е, да. Ми ж...
Так, модель Сергій в третьому світері. Ну, коротше, я не знаю.
Мені це не подобається.
Е, Це не подобається?
Ні.
Бо він, а мені, мені, мені всі, всі три подобаються.
Це теж не подобається. Е, ту- Тут довший рукав.
Коротше, я не знаю, королева.
Там рукав е, нормальний.
Зараз ти подивишся сам на себе на відео і скажеш. Мені цей теж подобається.
А що то я бачу в дзеркало? Це мені не подобається.
Мені...
Ті два подобаються, це ні.
Ну, то все, значить, вибрала, але мені цей теж подобається.
Не.
Довший рукав трошки, а так нормально.
Люкс.
Ну, все, давай.
Ні, правда.
Слава Богу, підо...
Зима йде.
підобрали. Зима йде, будеш мати як рукавички, потягнеш рук...
Світло, світло виключить.
Потягнеш, та, потягнеш рукава нижче, буде тепліше тобі.
<laughs> Отоплення не буде.
Це во мені взагалі не подобається.
Ну, то все, значить, ті два, прекрасно.
Газу не буде, світла.
Королева, ми ще йому смотри, і макінтошик купила. Ха-ха.